Російська армія не припиняє атакувати Україну з неба та на землі. Цієї ночі ворог атакував Полтавщину безпілотниками. Триває 894-й день війни. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, і ми розпочинаємо інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». Про що йтиметься мова у новинному звіті понеділка, 5 серпня, далі з анонсу. Їх вбиває полон. У неділю у Кременчуці пройшла акція нагадування про військовополонених. За чіткі терміни служби в лавах ЗСУ мітингують родичі та знайомі військовослужбовців. Паркувальний майданчик у дворі. Мешканці проти. Бездоріжжя у Піщаному розростається. Місцеві депутати хотіли звернутися до відповідних органів на державному рівні. Мер Малецький не підтримав. Завтра Кременчук прощатиметься з героєм. 24 липня 2024 року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації в районі населеного пункту Сергіївка Донецької області, відданий захисник батьківщини Роман Михайлович Ліськін. У полеглого воїна лишилися батьки та сестра. Співчуття рідним та близьким. Поховання Романа Ліскіна відбудеться 6 серпня. Об 11-й відбудеться прощання у Кременчуцькому міському палаці культури. О 12-й годині прощання у Свято-Миколаївському соборі, а о 13-й виїзд до Свіштовського кладовища та прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Росія вночі атакувала Полтавщину безпілотниками. Сили оборони відпрацювали по ворожим цілям. В результаті гарної роботи захисників влучань на території області не зафіксовано. Постраждалих також немає. А за минулу добу повітряну тривогу в області оголошували двічі з загальною тривалістю понад 5 годин. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронь. В області триває відновлення місцевих доріг. За минулий тиждень бригади відремонтували ще близько 13 тисяч квадратних метрів покриття. Фахівці активно працювали у 10 громадах, повідомляє керманич Полтавщини Філіп Пронін. За його словами, протягом цього тижня дорожники продовжать відновлювати дорожнє покриття у Гребінківській, Глобинській, Великосорочинській, Миргородській, Заводській, Зіньківській, Мачухівській, Лубенській, Оржицькій, Піщанській, Горішньоплавнівській та Семенівській територіальних громадах. Загалом з початку року на Полтавщині відремонтували понад 120 тисяч метрів квадратних. Роботи співфінансуються з обласного і місцевих бюджетів. Тим часом розбита дорога при виїзді з Кременчука зі сторони Піщаного знову залишилася поза увагою влади.
Так, на останній сесії міської ради депутати запропонували прийняти звернення до державної влади стосовно ремонту дороги чи то бездоріжжя у Піщаному. Втім, мер Малецький пропозицію не підтримав, пообіцявши повернутися до питання на наступній сесії. Також депутатка Лариса Гориславець запропонувала меру Малецькому знайти можливість преміювати представників дошкільної освіти, аби ті не звільнялися. Нагадаємо, так тільки за рік дошкільні навчальні заклади міста втратили 400 фахівців, раніше повідомляв головний освітянин міста. Втім, Віталій Малецький не бачить можливості для реалізації даної пропозиції.
У нас немає можливості зараз повністю закрити фонд зарплати по всім галузям до грудня місяця, не говорячи вже про теплоносії. Тобто мови про виділення додаткових коштів чи спрямування тих коштів, які є в Геннадія Федоровича на преміювання, поки що немає. В межах кошторисів їх преміюють, те, що визначено законодавством. По комунальному підприємству «Благоустрій» фонду зарплати до кінця року немає. По всім іншим приблизно така сама ситуація. Щоб ви розуміли, по теплоенерго мінус помісячний зараз близько 6 мільйонів гривень, навіть більше. І ми зараз балансуємо за рахунок клірингу з Полтава Теплоенерго, по 2 мільйони туди-сюди ганяємо для того, щоб підприємство мало фонд зарплати.
Ба більше, за словами Віталія Малецького, як далі буде виживати бюджетна галузь, наразі невідомо, адже за військовим ПДФО можливі й інші відрахування з бюджетів місцевих до державного.
ПДФО, які йшли на компенсацію різниці в тарифах, і нам нічого не залишиться, як піднімати ціни на тепло, на воду.
Теми, які турбують, питання, які потребують вирішення, наші журналісти продовжують слугувати рупором для громади. Дороги, вирішення нагальних проблем внутрішньо переміщених осіб, транспорт – серед головного почутого сьогодні. Наша постійна рубрика «Питання до влади».
Ми у районі центрального ринку, аби запитати у людей, що їх турбує та які питання до влади вони мають.
Допомога армії, і навести порядок у городі, тільки не з нашим мером. А так все.
Як що? Ні пенсій не додають, нічого. Ну, і що мені ще говорити? Нету связи, потому что то отключали свет. Я поменял Киевстар на Лайф, то менее более в моем доме. Антенну сняли на трубе, все.
Я можу сказати тільки одне, що про народ ніхто не думає. Зарплат Не додають пенсій, а вся справа в цім, дуже велике питання по лікарських засобах. Дуже велике. Навіть лакмусовий папір для, щас скажу, для того, щоб определити кількість цукру в крові, збільшився до 600 гривнів за 25 штук. Це немислимо. Пенсіонери цього не переживуть.
У нас автобус, маршрутка дуже плохо ходить через час.
Це який район?
Це Крюков. І вона великий дуже перерив у неї з 11 часов до 3 часов. А людей там багато дуже. О. І оце така проблема у нас з маршрутком. Да, один раз на годину, да.
Один раз на годину вона їде в місто.
І з 11 часов до 3 часов немає взагалі ніякого транспорту. А потім виходить давка. Їдемо як селёдки. Дуже плохо з транспортом у нас. Тролейбуса теж ж немає. Там можна тролейбус хоч один пустити. Немає. Одна єдина маршрутка.
Це десь Крюків туди далі?
Крюков по 12 маршруту.
Є провулок Калиновий. Він на околиці міста, останній, завершується вже місцева територія міська. Це просто жах. І це годами, роками, і дуже-дуже потребує ремонту. Це в сторону Крюкова. Якщо потрібно, можливо, ви проїдете, познімаєте.
Там дорога потребує ремонту.
Жах. Там просто ями, галька, отаке цегла, <laughs> все переплутано. І ніколи, ніколи, там, я там тільки 5 років живу, ну мешканці кажуть, ніколи не було ремонту. Я писала на лист на адресу міської ради, жодної відповіді, жодної реакції. Ось.
А от за переселенців дійсно, що люди приїхали з таких районів, і як можна доказати, що там дом комісію треба создавати? Яка комісія, якщо там воно під окупацією? Люди такі ціни звінтили на жилье, що їм бідних. Просто в мене родичі теж поприїжджали із Полог, з Запорозької області, де під окупацією це нереально. Для пенсіонерів це нереально. Привезти привезли, а куди далі, неізвісно.
Ось такі питання до влади нам вдалося почути сьогодні. А от чи почують їх у провладних кабінетах, питання поки відкрите.
Люди, які при владі під час воєнного стану мають бути мобілізованими і направленими в зону бойових дій на рік. З такою вимогою вийшли на мирну акцію минулої суботи рідні військових, дружини, матері, сестри, доньки тих, хто став на захист країни ще на початку війни і донині у війську. Військові і досі не мають права на демобілізацію, бо Верховна Рада скасувала правки щодо демобілізації в законопроєкті про мобілізацію. Діючий нардеп від Кременчуччини Олексій Мовчан принаймні мав змогу поспілкуватися з жінками, адже проходив повз мітингуючих. Проте не барська це справа. Суботній ранок в улюбленому місці відпочинку кременчужан. Хтось поспішає у власних справах, хтось відпочиває на лавці, гортаючи в телефоні новинну стрічку, лунає дитячий гомін. Начебто й війни немає. Проте не для цих жінок, які кожної суботи збираються на цьому місці у сквері Бабаєва, аби привернути увагу суспільства на те, що втомлена армія – це програна війна.
Наше суспільство також має тенденцію забувати важливе, або робити вигляд, що вони забули, або закривати очі, бо зручно, бо дома тепло. Для декого війна, вона вже далеко, вона ну, не знаю, можливо, хтось вважає, що вона закінчилась, або вони, ну, не мають ніякого до цього відношення, але просто або ти пам'ятаєш кожен день і робиш щось, принаймні щось. Ну, немає різниці, якщо навіть людина не робила це щось раніше. Підключитися можна завжди. І це треба робити.
Проте молодий, амбітний, дуже активний нардеп від Кременчуччини Олексій Мовчан, мабуть, протилежної думки. Адже, проходячи із кремезним охоронцем повз мітингуючих, навіть не звернув на них уваги.
На даний момент це відношення просто до нас, як до людей, до рідних військових, завдяки яких він на даний момент просто ходить спокійно, переходить дорогу. Мабуть, ті, хто тут стоїть, просто в шоці від того, що людина пройшла мимо, знаючи, що було відправлено звернення. Це показує його відношення і таких, як він, до рідних військових, завдяки яким він оце просто ходить, дихає повітрям і п'є каву. Це просто Мовчан, я не народний, да, народний діючий депутат Мовчан.
Це народний депутат? А ви звернення йому писали ж?
Ну, писали звернення на особисту йому електронну почту було відправлено.
А відповідь отримали?
Немає досі. Да, досі відповіді нема.
У Альони у війську чоловік і чоловік сестри. Їх чоловіки пішли на фронт добровольцями. Від 6 березня 2022 року знаходяться на передових позиціях.
Я кожного разу бачу, як він становиться все сиріше і сиріше, його обличчя, погляд. І просто дійсно є моменти, що Я перепрошую. За те, що їх треба міняти. Вони не роботи, вони не раби, вони живі люди, які дають нам змогу бачити ранок.
Військовий Віктор Луценко, який приєднався до учасниць акції, наразі перебуває у відпустці і як ніхто знає, про що говорить.
Я вже 28 місяців, так що дуже важко. Дуже важко. Ротацій дуже мало, і все, що розказують, показують, то все не то. Я не буду розказувати це на великі екрани, ну, важко служити хлопцям. Дуже багато зморених і дуже багато таких, що вже добровольці.
Ви по собі відчуваєте, що ви змінилися? Якщо так, то
Дуже відчуваю. Коли я йшов, то думав, що це буде якийсь термін служби. І нас хоч хтось буде міняти, але зараз ніхто не міняє. Людей немає.
А тим часом із нового у Верховній Раді її спікер Стефанчук в етері телемарафону «Єдині новини» наголосив, що замість демобілізації треба подбати про відпустки, ротації та інші привілеї для військових. Вони хочуть звернути увагу суспільства на те, що маріупольський гарнізон ще не вдома. Вони просять людей боротися за визволення з полону тих, хто захищав нас. Дружини, діти, сестри та матері тих, хто ще у полоні, тих, хто зник безвісті. Щонеділі вони збираються біля будинку культури «Кредмаш» на мирну акцію нагадування. Полон вбиває.
Якщо ми не будемо тут за них боротися, то люди просто забудуть. Ми не говоримо про владу, ми говоримо просто про суспільство, про людей, які стали забувати, завдяки кому вони живуть спокійне життя. Хлопці вистояли 86 днів оборони і зараз вже більше 2 років перебувають в полоні. Це важко, це морально важко, нам, рідним, дуже важко, а їм там ще важче. Ми хочемо нагадати і звернути увагу всього суспільства, всіх людей до того, що Маріупольський гарнізон ще не дома.
Просто елементарно, щоб люди приєднувалися до наших акцій в підтримку рідних, в підтримку полонених, тому що це дуже важливо. У мене там чоловік перебуває. Він вийшов в полон за наказом з Азовсталі. На даний момент по сьогоднішній день він перебуває в полоні. Звісток від нього зовсім немає ніяких, інформації, на жаль, також про нього немає ніякої. Тому, виходячи сюди, ми хочемо, щоб про них пам'ятали і не забували не тільки ми, а й люди.
А чого саме англійською написали?
Для того, щоб коли це все буде в соцмережах, щоб звертали увагу не тільки в нас, але й за кордоном. Тому що це важливо, адже вони можуть посприяти в обміні, хоча б якимось чином вплинути, можна знайти варіанти, аби було бажання.
Ми з Маріуполя. От, він знаходився зі мною в Азовсталі, тому що мені не було з ким його залишити вдома, так як вся сім'я у мене військовослужбовці. Ми всі брали участь у обороні Маріуполя, і Адік перебував весь час зі мною. Потім в полон ми виходили разом в Оленівку 17 травня. Да. І в полоні його у мене забрали, передали його Кадирову, подарували як трофей. От. І під час обміну 31 грудня 2022 року мені його повернули. Чекаю чоловіка та сина з полону.
А є якісь звістки чи немає зовсім?
Так, є, я знаю, де вони знаходяться. Сина засудили на 26 років. Він зараз перебуває в колонії, відбуває покарання. А чоловіка, ну, син мені писав в листі, де він знаходиться, а так від чоловіка засудженим дозволяють, але це дуже рідко.
А дозволяють писати, да, листуватися? А скільки років йому, сину? Синові?
21.
Ну, сигналять, тому що вони бачать, привертають увагу.
Це простіше.
Вже плюс, да. Посигналять, поставить подобайку в соцмережах, це простіше. Вийти і показати, що я підтримую, просто підтримую. Я не знаю, яка загроза тим, хто працює від цього. Вони бояться керівництва міста. Я не розумію людей.
Та ні, навряд чи.
Чи просто Може, просто лінь, може, просто, я не знаю, ну, завтра з їхніми рідними, я як волонтер наразі що бачу?
Це особисте рішення і особисте ставлення.
Все більше і більше мобілізують. Мені дзвонять навіть по телефону, ну, знаючи, що я волонтер, не просять допомоги, а з такими цікавими питаннями, де в нас магазин військового одягу в Кременчуці. І я розумію, що у людини мобілізували.
Чому такі питання?
І таких людей все більше і більше. Наслідки відчуваєте?
Вже вдруге наша знімальна група завітала до мешканців Кременчука, що проживають по проспекту Свободи 144. За словами тамтешніх мешканців, ситуація з будівництвом паркувального майданчика у їх дворі так і залишається невирішеною. Тему продовжить Яна Скриль.
Мешканці будинку скаржаться, що згоду на будівництво паркувальної зони для автомобілів вони не надавали. Окрім того, на їхню думку, тут порушуються санітарні норми, визначені Міністерством охорони здоров'я. Попри численні скарги, будівництво продовжується.
В першу чергу нас турбує парковка, яка будується під будинком, від будинку метр відстані. Якщо по закону 173 номер 19.06.1996 року від Міністерства охорони здоров'я є парковка повинна будуватися 10-15 метрів від будинку. Вони будують, позрізали всі, поспилювали дерева. А ось недавно, ось у п'ятницю, навіть кущі позрізували у п'ятницю. І тому ми хочемо, щоб наша місцева влада відповідала за свою безсвавілля і за свою беззаконність.
Нагадаємо, що 11 липня наші журналісти мали змогу потрапити на прийом до заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Івана Москалика. Тоді наші журналісти вже цікавилися будівництвом парковки у дворі будинку по проспекту Свободи. Втім, чиновник запевнив, що питання з мешканцями багатоповерхівки вдалося узгодити.
Я спілкувався також з мешканцями. На сьогоднішній день мешканці задоволені. Проблем ніяких не виникає. Виникали дійсно були питання мешканців щодо влаштування паркувальних кишень поруч з будинком. Вони стверджували, що цими паркувальними кишенями будуть скористатись не мешканці багатоповерхівок, які саме, ну, у дворі яких проводяться ремонтні роботи, а користуватись будуть відвідувачі ринку Толока, який поруч або там бувшої там овочевої бази.
Мешканці розповідають, що міський голова Віталій Малецький особисто відвідував їхнє подвір'я. Втім, під час візиту інформації про те, що у дворі саме цього будинку має з'явитись паркувальний майданчик, не прозвучало.
Бачили, коли перший раз вони приїжджали, <laughs> ми спросили, де стоянка, отам у дворі буде і все, а тут ні, отам тільки, і все.
Що він вам казав?
Вони помахали руками, він перед мікрофоном виступив і розійшлися. Все. Вирішили вони самі собі, більше ніхто.
Тобто він своє слово не стримав і збудував ще й вам будинок.
Да.
Так, а для чого? Для кого?
Ну, для базара. А зачем воно мені треба? Да, для цього ринку.
Мешканці будинку звертаються до Конституції України, а саме закону про місцеве самоврядування. За словами людей, ним передбачено, що перед будівництвом влада має зібрати мешканців та провести опитування. Проте справлятися з цією задачею довелося самим мешканцям будинку. Більше половини опитаних проголосували проти будівництва.
По Конституції, якщо ви знаєте, у нас власть принадлежить кому? Народу. А у нас мер исполнительна власть. Тобто вона повинна спочатку запитати у народу, хочуть вони чого, це не хочуть. І це, по закону це не по закону, а потім вже будувати. А у нас виходить, що мер города самовласний. Как Путін, пробачте, как Путін, він сказав, так і повинно бути.
Попри невдалі спроби достукатися до місцевої влади, тамтешні жителі не полишають спроб у поновленні своїх прав. У подальшому планують писати звернення до влади області та країни, а також у правоохоронні органи.
І наостанок про погоду на завтра, 6 серпня. Синоптики прогнозують мінливу хмарність, опадів не передбачається. Температура вночі 18, вдень 29 серпневих плюсових. Тихої нам всім ночі і побачимось завтра. Час незмінний, 20:40. Шлях до зворотнього зв'язку на ваших екранах. Телефонуйте, пишіть і будьте з нами.